Одинички. Що тут моїх одиничок? Четвірка мечів. Заморені. Будете якісь втомлені, карта зупинки, карта якогось відпочинку, відключення розуму, тіло просить <laughs> паузу. Якось таке будете. Зупинка. Зупинка. По якій причині? Давайте подивимося, що це буде за зупинка. Давайте подивимося, яка причина. Чому саме ви будете в енергії дня четвірки мечів? Що було? Що є? Що було? Яка ситуація із минулого? Що це за ситуація? Можливо, в когось професійної діяльності, а можливо, касається якихось грошей, або навчання, наприклад, дитини, або вашого навчання. Ця ситуація проявиться у вашому житті, дуже якось не, на даний момент, знаєте, в цей день проявиться якісь так неожиданно. І що ви з цією ситуацією? І ви, чи, можливо, вам прийдеться оцю ситуацію, чи якась, я не знаю, щось із минулого вам потрібно буде відстояти. Різко треба буде доказати, можливо, щось, відстояти свою територію. Оце, ну, тут може бути щось касається, можливо, ваших, ну, якихось грошей. Може бути якісь там, не знаю, чи свої границі, чи своє, чи правильність зробленого, щось будете доказувати. І це... І як буде вирішуватися, вам як щось як наче вам щось значить так, з минулого у вас появиться якась, не знаю, інформація, або, можливо, якийсь документ, якось вирветься ваш понеділочний день. Ви прочитаєте його неожиданно, новину ту, скажете, ні, мене це не устраює, я буду добиватися свого, мені треба, наприклад, більше грошей, да, там, чи більші можливості. І оце буде в цьому дні. Ви зупините це все. Ні, так мене не устраює. І потім, як вона вирішиться ситуація, те, що вам потім предложать, наприклад, ви запротестуєте, вам щось предложать, і ви скажете, ні, мене це не устраює. Ви знову заходите в четвірку, теж четвірка кубків, емоційно, ні, не хочу. Ваша така якась апатія до цього, що вам можуть предложити, да? Що може так судьбоносно якось. І четвірка мечів, тобто я не хочу це приймати, мені це не потрібно. Ну, ситуація знову ситуація повертається знову в той же стан, який і був, підвішений. Тобто карта, треба розібратися в цьому питанні, а ось і нині там. Оце.